Ребята, всім привіт! Нахожуся на свіжому повітрі, нахожуся в лісі. Гуляю по лісу, вже, скажімо, десь п'ятнадцять хвилин і так ходжу, туди-сюди. Ну, я думаю, що догадалися, чому я тут знаходжуся. Да, цього року я планую трошки десь вивести своїх бджілок. Вже одну точку я знайшов непогано, знайомого. Ну, а тут такі йдуть, скажімо, у нас е, участки, де нікого немає знайомого в мене. Поки що я так вивчаю, скажімо, сам ліс. І потім буду шукати, де можна розмістити пару вуликів. Що про ліс можна сказати? От подивіться. Іде досить великий ліс, досить великий ліс. Ну, я по карті подивився, то що ліс цей саме ближче до мого місця проживання. Моя пасіка знаходиться далеко звідси, в шістдесяти кілометрах, напевно. А я проживаю в двадцяти кілометрах від цього лісу. І, і приїхав сюди подивитися, що тут у нас є в цьому лісі. Поки що так орієнтовно можу сказати, що тут переважає бук, дуб. От на тій стороні, от на тому горбі, на підйомі, там я теж був, там іде переважно бук. І є такі проліски, ота як цей молоденький такий ліс, де є акація. Акація з такими великими шипами. От. Акація. Ну, практично от на цій ділянці, тут що я хожу, на цьому такому підгорбику невеликому, тут буквально, ну, напевне, вісімдесят відсотків все акація. Де-не-де там є якісь, ну, понятні деревця, але сімдесят, вісімдесят даже. Ну, тут, от, тут сто процентів от переді мною йде все акація. Якщо в цьому лісі є е, отакі участки, тут, напевно, за три гектари, напевно, є акація, я так думаю. Ну, то, що, то, що я перевірив, то, що я бачу. Отак само ще в ту сторону теж. Щас, зараз я поверну камеру. Ну от, ми йдемо в ту сторону теж, якби йде молодий ліс, йде акація. Ну тут опасно бігати, бо тому що ну, або олень, або дика свиня. Скорше всього свиня дика, бо тому що є так, що підрити, підрити листя. Тут мені подобається. Там наверху є машина. Е, ну, ось синіється чуть-чуть. От. І від неї до мене десь сто п'ятдесят метрів. Ну, по кругу, от в цю сторону, цей весь схил, йде акація, туди вниз. Там вже йде бук, йде старий більший ліс. Тут так само йде все акація, там йде бук. Ну, піднімаємося повище, зараз ще раз включимося.
Доходимо до дороги. Ось та сторона йде переважно бук, дуб, є і стара акація також. От настояща зима. В цю сторону декілька гектарів йде молоденька акація. Ну, сюди я не буду заїжджати машиною. Поки що йду прогуляюся по дорозі і подивлюсь наліво направо. Що тут є цікавого ще? Ну теж от. Ні, це не акація, це ліщина. Ліщина, ліщина. Де-не-де поміж йде молоденька акація. Ну, на цій стороні також іде бук на тих тридцять-двадцять п'ять відсотків, а все решта йде акація. Ну, зараз я хочу зайти маю туди подальше. Йдемо. Зійшов я з дороги в ліс. Тут вже йде старий ліс. Мощні великі дерева, бук. Переважно бук. Ну і також є поодинокі акації. От спарені дві старі акації. Нема, нема, нема. Так, в пределах тридцяти-п'ятдесяти метрів дивлюсь. Нема. Отам вроді як. Ні, то бук. Добре. Зараз спустимося вниз. Там хочу подивитися, може тут опа, є ще якісь поляни з малиною. А там буду зараз на окраїні лісу і включу камеру. Поки що йдемо на той горбик. Ось на цей, на цей. Добрався я сюди. Ай-яй-яй, яке гарне дерево. Ребята, з цього вулики би наробити такий стовп, наверно, під тридцять метрів. Так, що у нас тут? Ну, у нас тут іде велика галявина. Чи тут є малина? Є ожина. Точно, а малина не знаю, але галявина досить є велика. Аж туди протягується. На тій стороні також іде ліс, переважно бук я бачу. Бук-бук. Але якщо подивитися більше вправо, а там йдуть ці кущі, там теж іде лісок з молодої акації. Спустимося вниз. Давно я так гуляв зимою по лісу.
Красота. І всього в двадцяти кілометрах від мого дому. Я навіть не знав, що тут є такі красоти. Так, ну от справа іде молодий ліс. Також там ліщина і акація. Ну, зараз ближче підійдемо, подивимося, що в нас тут є. Це... Що це у нас таке? Ожина. Ну, ожина також дає фактично медозбір. О, дивіться. Ожинка. Так само тут. Тут що, люди не збирають ожину? Ну так я дивлюсь, що це все поле, напевне, ожини. От. Да. <coughs> Поле ожини. Опа! Ой, красота. І туди аж ліс простягується. Цього лісу, е, скажімо, от в цей напрямок п'ять кілометрів, туди до десяти кілометрів ліс. Тут знов зменшується менше, до п'яти до одного. Ось так. Ладно, йдемо ближче в цю, в ці зарослі. Я надію, що на тому, що позаду мене лісі, є також акацієві плантації. Є якийсь стовп, позначка якась. шістдесят сім і п'ять ер пе ер Кіни. І не зрозуміло, що там. О, якась позначка. Гойдається ще далі. Так, ну акацію бачу, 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 бачу. Да, переважно, переважно молода акація тут. Зайдемо, перевіримо. Так, бук, бук, ліщина. І пішла акація, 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 акація. Да, ну тут п'ятдесят на п'ятдесят, напевно. Я так думаю. п'ятдесят акація, п'ятдесят бук ліщина. Це, напевне, дикий кабанчик, да? Да, от сліди. Кабанчик. Я тут ходжу без ножа, без палки. Да, кабанчикові сліди. Йолки-палки. Ваня, назад.
Хорошо, виходимо звідси. Вийшов я з лісу, прогулявся ще. От, получається, в ту сторону десь двісті метрів, там, де ми знаходились. Це все йде молодий ліс, там старий, тут старий, то саме же ліс. І на початку в'їзду сюди, там іде якби основна магістраль. На початку в'їзду тут є будиночок. Це лісництво будиночок, там він є написаний. Тобто в крайньому випадку, якщо не знайду десь в селі опа, поставити бджолки, то <coughs> можна буде домовитись сюди завести і е, тут поставити пасіку. Звичайно, тут треба буде самому лишатися або наймати якогось охоронця. Але можна так оглянути будинок, він, звичайно, пустує. Може, тут була колись і пасіка, хто його знає. Хто його знає, що тут було. Ну, в вікнах нічого не видно. Є криниця. Ось там. Було би цікаво подивитися. Ну, нічого не видно. Є якісь там шкафи, є пічка бачу. Вон. Тут пасіку розмістити було би, звичайно, супер біля лісу, ребята. Сказка. Що в нас тут? Ну так. Я тут нічого не беру, нічого не трогаю. Просто відкрита хвіртка, я сюди зайшов. Також тут є кімнати. Пусті, просто пусті кімнати. Ах, красота. Ой, красота. Є підвальне приміщення. Закрите. Да. Ха. Тут навіть можна тримати бджілок зимою. Скажем. Так, ну туди я не можу залізти, підніму. А потім ще сам подивлюсь, що там є. Видно щось там? А, пуста кімната. З підвалу є вентиляція. Ну тут, напевне, перша передня кімната, вона іде якась, що обігрівається. О, також є пічка. І тут все пустує. Да, ну тут бомба. Тут просто бомба. Все закидано. Щось там видно. Ну, кімнати.
Закрито. В крайньому може бути тут пасіка розміщена. Ставте декілька вуликів, що працювали вони на, на акацію, на ожину. Ну і, звичайно, липа. Липа тут також, я думаю, що мала би бути. Е, а ну це не липа. Ні, це не липа. Добре, поки що село знаходиться, дорога. Спускаємося вниз, такий крутий там спуск. І до першої хати звідси, напевно, десь двісті-триста метрів. Дуже тут мені сподобалось. Дуже сподобалось. Тут така траншея, колись тут був вхід. А тепер не йде. Слуп впав, нахилився. Ладно. В загальному сподобалось, дуже сподобалася ця територія. Великі ліса. Тепер знайти місце, домовитися, де можна буде завести пару вуликів. Що дасть Бог, все окей, перезимуємо. Добре, поки що їдемо в село. Якщо щось буде цікаве там, то обов'язково включуся. Поки що пока. Поїхав я ще в іншу сторону, знову здрасті. А село і ту сторону, я поїхав ще в цю сторону. Тут піде якась траса до села там якогось. Також, щоб оцінити ще, як, як тут, які тут дерева ростуть. Ну, старий ліс, бук переважно. Переважно бук, бук. Е- акацій дуже мало. Тут, напевно, десять відсотків акації, а все решта йде бук, дуб і все таке. Ну, так класно, зима. Хоч можна відчути, що зима іменно, що сніг, що от дорога покрита снігом, льодом. <laughs> Що там є спуск. От. Нормально, доїжджаємо туди. Я там зліва, за двісті метрів в ліву сторону, я ось там був. Тут був зруб, ліщина. А це якраз та галявина, що ми бачили, ось там вона починається. Поки що їдемо ще прямо, прямо. Ну, ожину тут є багато. А там якась дорожка. Ожина є, ліщина. Ну, не, не, не медонос, скажімо, напевно. От є акація. Воно таких маленьких е, оцих Зрубах, де молодий ліс, там акація є. Ось, тут також оце акаційка. Акаційка, акаційка. Ось акація теж. Тут акація. Ну, ще приїдемо за два кілометри, подивимося.